Вітаю вас! Дивимося огляд партії 10-го туру Великої швейцарки, і вся увага прикута до верхньої частини турнірної таблиці, яка перед початком туру виглядала таким чином, де багато гравців мали рівну кількість очків, і тому тур очікувався дуже енергійним та бойовим, і таким і вийшов. І головна партія туру, звісно, партія між Фабіано Каруана та Хікару Накамура, номер 2 і номер 3 світового рейтингу, одні з найсильніших гравців світу. І їх зустріч між собою мала вийти або дуже захопливою, або швидкою нічиєю закінчитись. Вийшов перший варіант, на щастя, для усіх любителів шахів. У цій позиції Фабіано Каруана грає чорними фігурами, ходить ферзем на А5, атакує пішака на С3. Ну, це не те, що прям загроза, тому що поки що пішака забирати не можна, тому що слон h7 і забрали на c3. Тому слон g5 грають білі, атакують цього коня на f6, кінь e4, слон забирає на e4, пішак забирає на e4. Якщо забрати ферзем на e4, тому там пішак на c3 впаде. Ферзь g3 грає Хікару Накамура, захищаючи цього пішака, і є якісь ідеї зіграти слон a6, наприклад, щоб тиснути на короля. Тому король h8, відходячи від зв'язки на слон a6, просто цього слона заберемо. А4. Цей хід доволі сильно обмежує ферзя чорних. Хікару Накамура у післяматчевих коментарях казав, що очікував хід ферзем на а6, щоб якось, можливо, через c8 повертати ферзя у гру. Тому що після ходу тури F на e8, який був зроблений в партії, Хікару Накамура грає турою на d6, і тепер у ферзя великі проблеми. По суті, жодного поля немає, і він опиняється поза грою. Не те, що у білих є якісь серйозні загрози прямо зараз, але те, що ферзь поза грою, робить позицію чорних неприємною. На c7 ферзь не може повернутись, тому що послідує тура б'є e6 з відкриттям атаки на ферзя, а у випадку розміну на g3 у проміжку білі забирають на e8, а потім забирають цього ферзя, залишаючись з зайвою фігурою. Тому після тура d6 позиція трохи неприємна, але після зробленого ходу а6 вона стає дуже неприємною. Краще було f6, проганяючи цього слона. Тепер а6 буде зачіпкою. Слон f4 грають білі, відходять слоном. Тура e7 грають чорні, міцний хід. Ідея в тому, що десь тура може по сьомому ряду підключатись, якщо білі будуть атакувати. Ферзь e3 грає Хікару Накамура, доволі солідний хід, тримає всю напругу у позиції. Комп'ютер замість ходу ферзь e3 показує хід тура Е1 як найсильніший, тому що тут не можна забирати пішака на А4, через те, що вже одразу слідує атака після слон в А6, пішак забирає на А6, ферзь А4, тура під боєм, тому потрібно турою відходити. І після ферзі А6 король G8, ось ця тура виходить на Е3, і від ходу тура G3 немає ніякого захисту. Та хід ферзь Е3 також надійний, потужний і залишає за білими велику перевагу.
Тура c8 грає чорні, і це виявляється фінальною помилкою. Тепер вже слідує слон б'є а6. Комп'ютеру цей хід не подобається, він каже, що слон e5 було трохи сильніше, та знову ж таки не один шлях веде до перемоги, слон а6 сильний хід. Просто не можуть забрати у відповідь. Тому що якщо так відбудеться, то після ферзь а6 король g8, ферзь g5 шах, тура під боєм, тому треба грати король f8, тепер ферзь f6 загрожує мат в один хід на h8, тому потрібно відходити турою, щоб поле e7 звільнити для короля. Та тепер навіть тура б'є e6 зберігає за білими точно виграну позицію, тому що після тура б'є e6 ферзь h8 забрали на c8. Два зайвих, і там на ферзь c3 губить чорних те, що їх король дуже відкритий. Загрожує мат в один хід, чорні програють тут у будь-яких варіантах. Тому після слон б'є а6 зіграли f6, і у білих зберігається зайвий пішак, і причому їх тиск на позицію чорних також зберігається. Забрали на e4, забрали на c3. Зараз слона на e6 не можна забрати, тому що тура під боєм, тура йде на d1, тура на e8, тепер тура d8, сильний хід. Слона можна залишити під боєм, забирати його досі не можна, тому що послідує тура б'є e8, тура б'є e8, ферзь g6 з нападом на туру та на пішака. Після тура f8, ферзь б'є a6, ферзь g6, король h8, тура d3, тура знову прийде на g3 і ніякого захисту у чорних не буде. Тому після тура d8 зіграно слон g8, слон десь може на h7 стати, також відкривається напад на ферзя, ферзь відходить на h4. На g6 було точніше і сильніше, але знову ж таки нічого не випускає. Ферзь забирає на c2, тура відходить на d3, перекриваючи усю діагональ, щоб ферзь не міг повернутися. Слон h7 атакує туру, тепер ця тура виходить на d7, подивіться, яке цікаве протистояння тур. Наразі загрожує просто побити на e8, якщо тура забирає на e8, то слон забирає на g7. Цією причиною тура стала на сьомий ряд. Тут чорні грають g5, найсильніший хід у цій позиції, ферзь g3, ферзь b1 шах, король h2 і вже точно фінальна помилка, ферзь f5. Позиція залишалася складною, у чорних дуже слабкий король, але ферзь f5 дозволяє білим уже точно зафіксувати кращий результат після тура б'є e7, тура б'є d8, ферзь c7, великі загрози по сьомій лінії, тому треба розмінювати ферзів, і після ферзь f4 забрали, забрали, слон g7 шах, король g8, слон забирає на f6, зараз загрожує тура g7 шах, і там, якщо король відходить на f8, то слон втрачається, а на h8 відходити погано, бо відкриття атаки буде, тому слоном потрібно відходити. Слон відійшов на b1, тура g7 шах, король f8. Просто перейшли в ендшпіль з зайвими пішаками. Слон напав на f4, пішак пішов вперед, і тепер g4 дає білим два зв'язаних прохідних пішаки. Прохідний пішак це чорних легко тримається там після ходу слон d2.
Зараз на F3 захистили чорні, тепер слон D2. Цей пішак тримається, а король з двома пішаками підуть вперед. Слон стане на c3 на велику діагональ, буде всьому допомагати, і ніякого захисту у чорних немає, ендшпіль безнадійний, і тому Фабіано Каруана здається. Також дуже цікаво було спостерігати за партією Відіта. Відіт буквально з самого початку турніру вирвався у лідери і постійно там знаходився серед лідерських позицій. Іноді навіть був момент, коли він був одноосібним лідером і точно є одним з найсильніших шахістів світу і серйозним кандидатом на турнір претендентів. У цій партії він грав чорними фігурами проти Богдана Деака. Позиція близька до рівності, та тут Деак робить неточність, яку Відіт карає дуже енергійним продовженням. Граємо G4, відганяємо слона на поле E2. Пішак захищений як і конем, так і ферзем, тому забирати його не можна, слон відходить на E2. Тепер прекрасний хід, слон забирає на E4. Ідея в тому, що після того, як кінь забирає на E4, граємо конем на D5, і у ферзя великі проблеми. По суті, він попався, немає ніякого відходу. Відійти на поле G3 нічим не допомагає, тому що послідує кінь забирає на E2 з подвійним ударом на короля та на ферзя. Тому потрібно грати кінь F6 для того, щоб поле E4 для ферзя звільнити. Слон забирає на F6, ферзь E4. І у чорних зайвий пішак. Зайвий пішак зберігався протягом всієї партії. Богдан Деак дуже непогано захищався, насправді дуже сильно грав. Врешті-решт Відіт свою позицію реалізував і також здобуває перемогу. Ось таким чином виглядає турнірна позиція за один тур до кінця. Буду вболівати за Відіта, буду вболівати за Хікару Накамуру у останньому турі. Ось математичні шанси того, хто з гравців здобуде перемогу у турнірі. І друга колонка показує шанси гравців на те, що вони здобудуть слот у турнірі претендентів. І переходимо до жіночого турніру, де вся увага була прикута до Вайшалі Рамешбабу. Відкриття турніру грає проти Танг Джунжуй. Вийшла така позиція, Вайшалі грає білими фігурами. Тут чорні грають Е6, перша лінія згідно комп'ютером, відкриваємо десь слона і починаємо боротися за центр десь після ходу d5. Тут Вайшалі Рамешбабу казала, що вона дуже не хотіла, щоб чорні розміняли ферзів, є така лінія, другий хід після ходу Е6. І тепер, коли чорні не розміняли, то ухиляється ферзь F2, тому що з наявністю ферзів це дає можливість десь скористатись тим, що король чорних залишається в центрі. Тут Танг Джунжуй грає F5, і це вже призводить до неприємної позиції. Правильно було атакувати центр білих ходом D5. Після ходу F5, давайте покажу, що було в партії. Зіграли А3, тура Б7, і тепер дуже неприємний хід тура D3 вийшов. Тура D3 загрожує стати на G3 з лінійним ударом на ферзя і на туру. Якби Танг Джунжуй походила би D5, після ходу тура D3 тут чорні одразу виграють після ходу слон C5, тому що слона не можна забрати, бо якщо його забрати, то на G2 ставиться мат. І таким чином Білих немає ось цього ресурсу, тоді як після ходу F5, А3, тура B7, тура D3, дуже неприємна ось ця загроза. І потрібно грати слон Е7. Ідея в тому, щоб на тура G3 зіграти слон А4, і коли тура забирає ферзя, слон за 4 забирає на F2 з шахом королю, тому король H1 відходимо зарані. Слон А4 для того, щоб не допустити хід тура G3, ферзь просто відходить на D2. Ну і тепер вже виникає тиск на пішака D6. Король чорних в центрі відчуває себе дуже невпевнено. Було зіграно D5, єдиний хід, пішак H3 відкидуємо ферзя, забрали на F5, ферзь забирає на F5, кінь на E2. Правильне рішення, з поля C3 кінь нікуди не міг стрибнути вперед. Є ідея стати на поле D4, дуже сильна ідея, і тому ходом Е5 не дає цього зробити. А тепер тура Е3, зв'язуємо цього пішака. Тому тура Е7 і дуже гарний хід ферзем на B4. Ферзь нарешті вторгається в табір чорних, загрожує ферзь B8. Зіграно ферзь G6, щоб після ферзь B8 тура була захищена, і окрім того постійно загрожують чорні матом на G2. Тому G4 треба зіграти. H5 хочуть розбити пішакове прикриття біля білого короля чорні, щоб створити свої шанси, та білі просто перші. Забрали на E5, забрали на G4, ферзь B8 шах. Показує грубу помилку, краще було поставити коня на F4 спочатку з темпом на подачу на ферзя, а потім грати ферзь B8. Та насправді також цей хід веде до перемоги. Король D7, ферзь б'є A7, король C8. І тут вже видно, що цей король страждає. Тут давало багато шахів, тому що мало часу на годиннику, по-перше, щоб приблизити більше до контроля. По-друге, десь, судячи з післяматчевих коментарів, не була точно впевнена, що тут є перемога Вайшалі, але перемога є. Кінь F4, ферзь H7, король A7, ферзь A8, король D7, ферзь B7, король D8. Знову повторюємо позицію, щоб швидше дійти до контрольного ходу. Після ферзь б'є c6, тура c7, ферзь забирає на d5, король e8. Тут же зроблений 40-й хід, можна оцінити позицію, що насправді чорні ніяких загроз не встигли створити, а король чорних ну просто під всіма вогнями. Ферзь c8, шах, слон d8, захистились від шаху, та тепер цей слон потрапляє під зв'язку, тура d1 додатково атакуємо, ферзь c4, тура d3, ніяк тепер цього слона не захистити, білі наступним ходом його заберуть, і тому Танг Джунжуй здається, Вайшалі Рамешбабу перемагає, і це справді несподіваний результат. Прошу поглянути на турнірну таблицю, вона зараз одноосібний лідер. І що важливо, що у боротьбі за слоти в турнір претендентів не бере участь Анна Музичук, оскільки Анна Музичук все одно потрапляє в турнір претендентів за результатами Кубку світу. І тому Анна Музичук не суперниця, і це значить, що Вайшалі Рамешбабу за один тур до закінчення турніру гарантує собі участь у турнірі претендентів, що насправді дуже неймовірно.
І здається, що якщо вона гарний результат покаже у останній партії, то буде ще звання гросмейстера. Бачимо, що вона поки що лише міжнародний майстер і вже потрапляє у турнір претендентів. Справді дуже гарний результат. І будемо бачити дуже гарну ситуацію, коли у чоловічому турнірі претендентів буде грати Прагнанандха, а у жіночому Вайшалі. Вони двійнята і обоє потрапляють у один з найсильніших турнірів у шахах. Завтра обов'язково буде огляд з партіями останнього туру. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, донайте Збройним силам України. До зустрічі.